Шановні студенти, на лекції, присвяченій підготовці до КРОК-1 з мікробіології від студентів до студентів. Сьогодні ми розберемо таку тему – мікробіологічна діагностика бактеріальних кишкових інфекцій, а саме конкретно зупинимось на Escherichia coli. Отже, починаємо. Родина ентеробактеріця – аероби або факультативні анаероби, грам-негативні палички. Чим це зумовлено? За будовою клітинної стінки вони мають тонший пептидоглікан і тому за грамом забарвлюються грам-негативно. Не утворюють спор, рухливі, тобто перитрихи, мають фімбрії, присутні або паразитують в товстому кишківнику. Ростуть на звичайних поживних середовищах, ферментують глюкозу до кислоти і газу або лише до кислоти, перетворюють нітрати в нітрити, каталаза позитивні і оксидаза негативні. В своїй структурі мають ліпополісахариди – це важливі компоненти зовнішньої мембрани грам-негативних бактерій. А саме О – outermost, найвіддаленіший з ліпополісахаридів, C – основний core, ліпід А, який підвищує продукцію цитокінів, що призводить до гарячки та розвитку запалення. Серологічно ідентифікувати бактерії роду ентеробактеріця нам допоможуть антигени. OH допоможуть визначити серотип, відношення до певних захворювань. K – капсульний антиген, він не використовується так широко для діагностики, та H – фладжелопротеїн, джгутиковий антиген. Класифікація ентеробактерій це базується на здатності ферментувати лактозу. Лактозоферментатори, такі як Escherichia coli та вид Klebsiella, пізні лактозоферментатори Shigella sonnei, неферментуючі лактозу Salmonella, види Shigella, окрім Shigella sonnei, коменсали, лактозоферментатори, кишкові патогени не ферментують лактозу. Медично значущі види – це Escherichia coli, Salmonella, Shigella, Klebsiella, Proteus, Yersinia. Розглянемо тест крок 1. На другий день проведеного бактеріологічного дослідження випорожнень хворого з гострим кишковим захворюванням лабораторія видала попередній висновок. Патогенні штами кишкової палички не виявлені. Вивчення яких властивостей виділеної бактеріальної культури дозволило зробити таке заключення. Для того, щоб виявити патогенні штами кишкової палички, потрібно бактеріологічно дослідити антигенну структуру бактерії. Тому правильна відповідь – антигенних властивостей. Escherichia coli має high antimicrobial resistance, бо живуть у шлунку. Грам-негативна бактерія, факультативний анаероб ШКТ. Оксидазонегативна, індолопозитивна, метилред-позитивна, цитрат негативна. Мають фімбрії та капсулу. Уреазонегативна, ферментує лактозу на агарі МакКонкі, продукує СО2 та кислоту, каталазопозитивна.
На екрані ви можете побачити каталазний тест Escherichia coli та тест на визначення утворення індолу Escherichia coli, який дав позитивний результат. На середовищі ІМВ колонії вийдуть з радужно-зеленим блиском. На ендоагарі Escherichia coli дасть червоні колонії з металевим блиском. Резервуар цієї бактерії – це товста кишка людини. Може колонізувати піхву або уретру. Сьогодні ми також це розглянемо.
Який спосіб передачі Escherichia coli? Може бути ендогенний, фекально-оральний. Ентерогеморагічні штами передаються через забруднені продукти, такі як сир або недоварена яловичина, молоко непастеризоване. До речі, якщо сир було приготоване з непастеризованого молока, це також може бути причиною захворювання. Яблучний сік з опалих яблук. І звідси ми можемо з вами сформувати вже профілактику. Потрібно дотримуватись особистої гігієни і вживати лише пастеризовані молочні продукти, добре приготовлене м'ясо і миті овочі та фрукти. Патогенез інфекційного захворювання залежить від штаму.
Як серед усіх бактерій, які нам доступні для діагностики, визначити саме ешеріхію? Для цього потрібно слідувати наступному алгоритму. Визначити грам-позитивні та грам-негативні бактерії. Грам-негативні бактерії дослідити на лактозу, лактозопозитивні бактерії дослідити на здатність утворювати індол і знайти цитратонегативні бактерії. Таким чином ми визначимо ешеріхію. Які культуральні та біохімічні властивості притаманні Е. coli? Отже, на м'ясопептонному бульйоні буде каламуть. На зображенні ви можете це побачити. На м'ясопептонному агарі будуть безбарвні С-колонії. На ендосередовищі будуть червоні колонії з металевим блиском. Середовище ендо використовується для виділення та диференціації ентеробактерій за здатністю ферментувати лактозу. Механізм дії цього середовища формується на здатності фуксину утворювати безбарвний комплекс з сульфітом. Бактерії, які ростуть на середовищі, поділяють на дві групи. Бактерії, що не ферментують лактозу, ростуть у вигляді безбарвних колоній. Лактозоферментуючі бактерії утворюють альдегіди, які зв'язують сульфіт та звільняють фуксин, що надає колоніям червоного кольору з металевим блиском. Середовище перед використанням не стерилізується. Посів проводять поверхневим методом, культивування ведеться при 37 градусах. Результат оцінюють через 18-24 години. Середовище МакКонкі також використовується для вибіркового виділення та ідентифікації ентеробактерій із фекалій, сечі, стічних вод та харчових продуктів. Також базується на здатності бактерій ферментувати лактозу. Агар має високі показники росту завдяки вмісту пептонової суміші та желатину, які містять поживні елементи, такі як азот, вітаміни та мінеральні солі. До складу середовища входять солі жовчних кислот, кристалічний фіолетовий, які пригнічують ріст грам-позитивних мікроорганізмів.
Лактоза в середовищі є ферментованим вуглеводом, який є джерелом вуглецю та енергії для мікроорганізмів. Хлорид натрію в середовищі підтримує осмотичний баланс. Нейтральний червоний як індикатор pH дозволяє відстежувати процес ферментації лактози, який супроводжується зміною кольору індикатора на рожевий, як ви можете бачити на зображенні, внаслідок зниження рівня pH. Тепер розглянемо тест КРОК-1 із буклету 2024 року. Пацієнтка віком 26 років скаржиться на високу температуру тіла, болюче часте сечовипускання та біль у лівій половині живота. Під час бактеріологічного дослідження виділено грамнегативну паличку, яка є факультативним анаеробом, індолонегативну, оксидазонегативну і уреазонегативною. Ферментує глюкозу і лактозу, бактерії якого роду є найімовірнішим збудником інфекції. Ми з вами бачимо дуже гарно описану характеристику Escherichia coli, тому ми вибираємо правильний варіант. Ідемо далі. Діагностика Escherichia coli. Використовують бактеріологічний метод. Ідентифікують завдяки реакції аглютинації з О-сироваткою, ферментація цукрів на середовищі Гіса, бактеріоскопічний метод виявлення бактерій в крові, лікворі, ексудаті з рани, РІФ – реакція виявлення антигену, серологія, наприклад, Еліса для виявлення ентеротоксину, ПЛР – виявлення гену, що кодує продукцію факторів вірулентності. Механізм патогенезу і типові клінічні синдроми патотипів Escherichia coli. Сьогодні ми розглянемо наступні патотипи: enteroinvasive, enterotoxigenic, enteropathogenic, enteroaggregative і enterohemorrhagic. Розглянемо найперший патотип. Ентероінвазивна Е. coli. Вона нетипова, адже не ферментує лактозу і не виділяє газ і кислоту. Інвазія слизової оболонки та запалення товстої кишки – це є механізм розвитку інфекції. Бактерії цього патотипу виділяють ензими, які змушують клітину хазяїна поглинати їх. Кишкова паличка починає множитись в цитоплазмі та проникає до сусідніх клітин. Інкубаційний період 10-18 годин, тривалість хвороби 4-7 днів. Типові клінічні синдроми – це водяниста діарея, яка може перерости в криваву діарею, дизентерійний синдром, лихоманка. Ентеротоксигенні Е. coli або coli travelers – мандрівників. Відбувається адгезія на стінки тонкої кишки, і цьому патотипу притаманний термолабільний або холероподібний токсин, або ж термостабільний ентеротоксин. Ця форма неінвазивна, інфекційною доза є 10 у 9 ступені, інкубаційний період 10-72 години, тривалість хвороби 1-5 днів, типовими клінічними синдромами є патотип ентеропатогенні Е. coli. Механізм ураження – адгезія на стінки тонкого кишківника.
Хворіють здебільшого діти менше 2 років. Ця форма також неінвазивна. Інкубаційний період 10-12 годин, тривалість хвороби 12 днів і типовими клінічними синдромами є важка гостра водяниста діарея, може бути стійкою і поширена причина діареї в немовлят в країнах, що розвиваються. Механізм розвитку інфекції цього патотипу наступний. Бактерії повністю закривають поверхню тонкого кишечника і в результаті той втрачає абсорбцію. Це призводить до осмотичного дисбалансу, виділення води та електролітів. Діарея. Ентероагрегативні E. coli. Відбувається адгезія на стінки тонкої та товстої кишки, вироблення ентеротоксинів та цитотоксинів. Продукує цей патотип інтерлейкін 8. Інкубаційний період 8-48 годин, тривалість хвороби 3-14 днів. Типові клінічні синдроми – це водяниста діарея зі слизом, тому що продукує інтерлейкін 8, зрідка кров'яниста і може викликати тривалий або постійний пронос у дітей. Шигатоксин, продукуюча E. coli, або ж інша назва її – ентерогеморагічна. Її серотип – це О157H7. Дуже важливо його запам'ятати, адже він зустрічається в тестах КРОК. Відбувається адгезія на стінки товстого кишечника. Виробництво токсину Шига пов'язане з індукцією бактеріофагів, що несуть гени токсину Шига. Ця E. coli може бути поширена серед плавців у басейнах. Її інкубаційний період 1-10 днів, тривалість 5-7 днів. Виникає водяниста діарея, що прогресує до кривавої діареї через 1-3 дні, наявні спазми і болючість живота, лихоманка і субфебрилітет. Гемолітично-уремічний синдром ускладнює приблизно 6% діагностованих інфекцій. Але що ж це таке? Токсин спричиняє некроз і запалення. І ці ж самі токсини можуть вільно циркулювати у крові. Потрапляючи в гломерулу, він індукує агрегацію тромбоцитів у місці пошкодження і накопичується. Ці нашарування пошкоджують еритроцити та тромбоцити, які проходять крізь нирку, і це призводить до гемолітичного уремічного синдрому HUS – Hemolytic Uremic Syndrome. Йому притаманна тріада – анемія, тромбоцитопенія і гостра ниркова недостатність. Відповідно до того механізму, який ми тільки що з вами розібрали. Йдемо далі. Уропатогенік E. coli. Пам'ятаєте, я казала, що ми також до неї звернемось. Цей патотип може бути і у чоловіків, і у жінок. Інші захворювання викликані E. coli. Пілі, наявні у цих бактерій, допомагають паличці прикріплюватись до стінок. Можуть викликати абсцеси, перитоніти, неонатальний менінгіт, внутрішньолікарняну пневмонію та може інфікувати рани й опіки. Токсини Escherichia coli. Heat-labile токсин термолабільний та heat-stable токсин термостабільний. Термолабільний токсин має антигенну структуру О55. Він збільшує циклоаденозин-монофосфат, який активує ряд реакцій. Збільшується секреція іонів, що призводить до діареї. Термостабільний токсин
За структурою довгий поліпептид, 19-та амінокислота. Збільшує кількість циклічного гуанозину 3,5 монофосфату, збільшується активність гуанілового циклу, збільшується секреція іонів внаслідок цього, і це призводить до секреторної діареї. Тепер переходимо до тесту крок 1. З випорожнень хворої 6-місячної дитини, яка знаходилась на штучному вигодовуванні, виділена культура кишкової палички з антигенною структурою О55. Дуже легко помилитись, але ми маємо пам'ятати, що виділена культура кишкової палички з токсином структурою О55. Це дійсно токсин, який схожий на холерний токсин, але кишкова паличка. Отже, це буде коліентерит. Ідемо далі. З метою вивчення антигенних властивостей бактеріальної культури кишкової палички дослідили колонію в реакції аглютинації на склі з полівалентною ОК колісироваткою. Яка кількість колоній має бути досліджена з цією метою? Для того, щоб дослідити бактеріальну культуру кишкової палички в реакції аглютинації на склі з полівалентною ОК колісироваткою, повинно бути не менше 10 колоній. Йдемо далі. Середовище Левіна – ще одне середовище, яке ми сьогодні з вами розглянемо. Індикаторний комплекс еозин-метиленовий синій зафарбовує колонії, які ферментують лактозу, у темно-синій або фіолетовий колір, іноді практично в чорний. Мікроорганізми, які не здатні ферментувати лактозу, ростуть у вигляді безбарвних колоній. Таким чином ми виокремлюємо Escherichia coli. Культивують засійні чашки Петрі в температурі 37 градусів протягом 24 годин.
Середовище Олькеницького. В своїй структурі має цукрозу, лактозу, глюкозу, соль Мора, сечовину і феноловий червоний. Він відомий як трицукровий агар з сечовиною. Стерильне розплавлене середовище розливають у пробірки, так що при застиганні утворився заповнений стовпчик, контактуючи з повітрям. Посів культури проводиться проколюванням середовища мікробіологічною петлею до самого дна пробірки. Зразки культивують при температурі 37 градусів протягом 24 годин, після чого оцінюють зміну зовнішнього вигляду середовища. За його допомогою можна виявити 5 показників: ферментація глюкози – жовтий стовпчик, ферментація цукрозита або лактози – жовтий, утворення сірководню – почорніння, як ви можете бачити на зображенні, ферментація сечовини – малинове забарвлення, як в останній пробірці, і утворення газу – бульбашки товщі агару. Ідемо далі. Середовище Ресселя. Лактоза, глюкоза і індикатор входять в його структуру.
Його використовують для диференціації ентеробактерій за здатністю ферментувати лактозу та глюкозу. За результатами аналізу бактерії поділяють на три групи – лактозоферментуючі, глюкозоферментуючі та бактерії, що не ферментують вуглеводи. Аналізують зразки через 19-20 годин. Раніше вони можуть бути просто помилковими. У зв'язку з етапною ферментацією компонентів середовища обов'язково залишають одну контрольну пробірку. Вихідний колір – зелений. Ви можете побачити на малюнку лактозонегативний та лактозопозитивний результати. Escherichia coli лактозопозитивна, і тому вона дала жовтий результат. Ідемо далі. Середовище Кеслера використовують для виявлення зразку кишкової палички. Це досягається за допомогою двох факторів поживного середовища. По-перше, присутність жовчі пригнічує супутню непатогенну мікрофлору, кристалічний фіолетовий пригнічує грам-позитивні бактерії, а лактоза, як єдине джерело вуглецю, пригнічує бактерії, які не здатні її ферментувати. По-друге, застосування скляного поплавка, якось на зображенні, так, дозволяє наочно виявити присутність форм колі за ознакою виділення газу. Середовище Кода має селективні властивості до накопичення кишкової палички. Селективність зумовлена наявністю сульфанолу. Даний компонент виявляє інгібуючу дію до багатьох мікроорганізмів, проте не впливає на розвиток бактерій групи кишечної палички. Крім того, ріст бактерій, здатних до ферментації лактози, супроводжується зміною забарвлення середовища із зеленого на жовтий. Ця пробірка саме містить Escherichia coli, вона жовтого кольору. При приготуванні середовища потрібно зважати на те, що сульфанол провокує піноутворення, зокрема при кипінні. Ацетатний агар застосовують для диференціації за здатністю ферментувати ацетат. Завдяки тому, що ацетат в складі середовища є єдиним джерелом вуглецю, ріст бактерій, нездатних до його утилізації, пригнічується. В свою чергу, бактерії, які його ферментують в процесі своєї життєдіяльності, продукують лужні сполуки. Присутність таких бактерій, які ферментують його, змінює його забарвлення з зеленого на синій. Остання пробірка – це пробірка, що містить Escherichia coli. Орієнтовна реакція аглютинації на склі для Escherichia coli. Ви можете побачити, що саме позитивна реакція виглядає так на склі. Лабораторна діагностика ешерихіозів. Отже, для того, щоб провести лабораторну діагностику ешерихіозів, потрібно випорожнення посіяти на середовище ендо, визначити за грамом бактерії, характер і колір колоній, мазок, провести реакцію на склі, реакцію аглютинації з О-сироваткою.
Пересіяти на середовище Реселя. Третім етапом можуть бути три варіанти: пересів на строкатий ряд, реакція аглютинації з типоспецифічними сироватками і розгорнута реакція аглютинації. Тобто потрібно культивувати, розділити за грамом і тестувати на токсини. При шигатоксині не призначають антибіотики, адже ця форма інфекції асоційована з гемолітичним уремічним синдромом. Це може ще більше зашкодити організму. Якщо все ж таки призначають антибіотики, то перевагу надають ампіцилінам та тетрациклінам. Рекомендації колег за кордону використовувати азитроміцин та фторхінолони і обов'язково призначати supportive care, електроліти, флюїд і нутриціологічну підтримку. На цьому у нас все. Ми дякуємо вам за перегляд і запрошуємо вас разом готуватись до іспиту Крок 1. На все добре!